Доброго ранку вам, доброго вечора. Хотіла записати коротеньке відео. Сьогодні подивилась новини. Новини з усього світу. От відкриваєш, зараз відкриваєш новинну стрічку і... Чи це в мене таке? Чи, можливо, у вас теж таке в новосній стрічці? Як відкриваю новосну стрічку, Т Ц К вбило, Т Ц К захватило, посилення мобілізації, якийсь одне, якийсь негатив, якийсь нагнічення, нагнічення, підвищення цін. Це ось, ось, ось це читаю. Потім листаю до, далі новісну стрічку. В Канаді все ж таки показали той фільм російський, російсько-канадський, яка знімала та режисерка. Дуже були протести в Торонто. Все ж таки сказали, що призупинили, але ні. Все ж таки показали на тому фестивалі. Хоча, кажуть, що дивилася блогерів сьогодні, було десь п'ятдесят людей, е, пройшли на показ, е, ховаючи обличчя. Все ж таки приперся хтось дивитися той е, фільм про росіян. Там протести були, люди пішли на протести, українці з прапорами. Це засмучує. Канада дуже толерантна, але... І тут після такої новини прочитала це про те, що все ж таки показали той фільм. І тут така новина. Усик у Польщі був задержаний, прямо в наручниках його повели туди-сюди. Листаю далі новісну е, стрічку. Звернення Усика, в мене все добре, мене випустили, все окей, дякую президенту, е, дякую посольству, там тири-пири, е, мені допомогли, е, президент е, особисто звертався, щоб мене звільнили. Якщо все так просто, президент особисто звертається, щоб звільнити Усика. І все отак вирішується. Це тільки по цьому питанню так все легко вирішується. По інших питаннях ні.
Якось засмучує. Сьогодні я дуже засмучена зранку, ось такими якимись навісними. Так, я рада, що у Усика, ну, це гарно, що його звільнили, що він вільний. Але дуже засмучена тим, що все ж таки той фільм показали. І навіть не самим показом того фільму. Я була проти показу того фільму. Українці, які тут знаходяться, діаспора була проти. Тому що були протести, тому що ви висловили свою думку, але все ж таки на думку українців не дуже звернули увагу. І це мене сьогодні розочарувало. Засмутило. Сьогодні я засмучена. Але в мене скоро день народження. Можливо, це я тому засмучена, що буде мій день народження. Я покажу вам квіточку. Буде мій день народження, а я буду далеко від свого чоловіка. І, мабуть, це мене засмучує. І навісні стрічки теж засмучують. У вас теж таке в навісні чи стрічки? Чи це мені такі новини приходять? Ану, напишіть. <laughs> Bye-bye, з вами Світлана. Я побігла на роботу, бо треба вже бігти. Час. Треба працювати.